Власне, в цих дискусіях, в перехресті цих думок ми будемо доходити до, я думаю, тієї політики, яка якраз вкрай необхідна і потрібна в Україні. Цей дебат є в програмі, яка називається «Україна з третього світу в перший». Ми розуміємо, чому Україна опинилася в третьому світі. Частково ми відстали, частково нас перегнали. І тепер наше завдання, як швидко перескочити від третього світу в перший. Тема дебатів, яка економічна стратегія потрібна для України. Представляються дві позиції. Одна позиція, а, не ти по боках ставив, я дивлюся. А, це є е, лібералізація та дерегуляція. Ми чітко розуміємо, що це означає. Ну, ми всі, кожен сам чітко <laughs> розуміє, що це означає. А насправді, що е, вийде сьогодні, побачимо. І ставиться як протилежність, ну, як не протилежність, а друга, другий бок, бік діапазону, або е, це є е, стимулювання територіальної галузеве. Зрозуміти, як має виглядати послідовність цих подій, щоб ми могли зародити в відповідному масштабі і з відповідною швидкістю новий бізнес і відродити по можливості той, що був придушений тягарем минулого, щоби, не дай Боже, не породилися великі маси безробітних людей. Ми, ми пробуємо вловити ніж, який падає. Ви знаєте, що це значить? Отак, як зловиш, то як не за ручку, то поріжешся. І, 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 і з кожним днем безробіття зростає.